Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, рада, що завітали. Сьогодні буде знову обробка троянд, тому що є такі троянди просто в плачевному стані. Страшна на них кинулася попелиця і борошниста роса. Не знаю чому, бо недавно я тільки обробляла троянди і, напевно, що ті обробляла в самому кінці, на них мало що попало. Або, наприклад, це такі троянди, які піддаються сильно в такому впливу, на них сильно чіпляються, на якісь, можливо, не мають такий стійкий характер, не знаю, в чому причина. Я так тішилася, що вони чистенькі і нати маєте, <laughs> як то кажуть, за, буквально за пару днів просто страшно на них глянути. От, е, попередній раз я обробляла ось таким препаратом, гарно він подіяв. Зараз на них, на цих трояндах, ну, ті, що були перші, вони класно виглядають, живі. До речі, недавно навіть підсипала ще було добриво таке, яке купляла. От, воно, надіюся, <laughs> гарно діє і троянди будуть гарно квітувати. Ну, а ось ці, які я вам покажу зараз, то просто, ну, просто ужас, я не знаю. Отже, купила не той самий препарат, а купила інакший. От, порекомендували у нас в магазині ось такий топаз, три пакетики, він йде від борошнистої роси. Ось, і якась американська борошниста роса, ну не знаю, сказали три пакетики. І додати актару на десять літрів. Я це все додала і порекомендувала мені жіночка ще додати миючого засобу. Я вже все додала, гарно перемішала, вже налила собі в оприскувач, так що йдемте покажу вам <laughs> цю красу. Ось тут на задній частині подвір'ячка знаходиться трояндочка, яка в плачевному стані, просто погляньте. От ще пару днів назад, як то кажуть, вона була просто красунею, а зараз от, вся в борошнистій росі. Тут ще й попелиця страшна була, ну я вже трошки напором води її змивала, бо <laughs> аж страшно було глянути. От, не знаю, в чому причина. Чи вам щось допомагає від цієї попелиці, напишіть мені, чим ви спасаєте. О, тут теж є трояндочка, моя вкорінена з бутилочки. Погляньте, і теж на неї чіпляється борошниста роса.
От, не знаю. Попробуємо цим препаратом, надіюся, що допоможе. От, і ця теж така страшна. Вся ця в цій зоні просто немає ніякого вигляду. От, погляньте, яка аж біла з нальотом. От, я навіть і не відкривала своєї ось цієї з-під пляшки, бо боюся, щоб часом на неї не пішло. Це така, бачите, гарно вкорінилася, видно, що вся в листочках. От, ну, спочатку оброблю, подивимося, чи щось дасть, чи появляться молоденькі листочки, щоб відкривати, чи пропаде ця борошниста роса. От, тут красиво ще. Ясколочка так квітує. І, до речі, я сьогодні оновила свою е, сантоліну. Ось ці шарики підстригла, а цей лишила, бо тому що цей вже весь на бутончиках, хай квітує, подивимося, як буде мати такий вигляд, експеримент. Завжди встигну його обрізати. От. Ось тут вже переквітувала герань, треба буде її підстригти. Ну, а бутончики появилися, погляньте, вся. Ось ця гайлардія називається рослинка, такі похожі до ромашок, вся на бутончиках. От, ще навіть не прибирала цю територію, щось нема ніяк до неї часу приступити, треба буде тут прибрати. От, погляньте, як гарно я формую дерен на штамбі. Треба буде вже його підстригати, щоб була, утворювалась така кулька. О, трошки вам покажу цю частину. Тут, звичайно, я не в захваті, бо це агресор. <laughs> От, бачите, як він мені вже йде сюди в жасмін. Тому треба тут буде працювати і повністю його забрати. А жасмін вже весь починає відкриватися. Погляньте, ця сторона, яка до сонечка мені зранку, бо тут тільки вечором трошечки сонечко, а тут переважно весь час то тінь. І ця сторона, що зранку до сонця, погляньте, вона вся відкрилася, бо з цієї сторони ще зовсім нема нічого. От, дуже мені класно подобається. Це такий не простий жасмін, а жовтявим листячком. От, ну дуже красивий, гарний, пахнючий. Це моя квітка. От, погляньте, як класно. І що ж, будемо пробувати. Надіюся, що щось таке і допоможе. Знаєте, вирішила пройтись по всіх трояндах, тому що на перший погляд ніби здаються вони чисті.
От, погляньте. Гарненька, чистенька. Ну, ця, правда, дійсно чистенька. От, ця керія теж, погляньте, така чистенька, аж любо на неї глянути. Ну, але є троянди, де попелиця вже появляється теж. Ось ця, наприклад, дуже красива трояндочка, така ніжно-салатового кольору, дивіться, ніби чиста. А ось тут, якщо поглянути, з цієї сторони появляється вже попелиця, вон де на бутончику. От. Тому думала, для профілактики пройдусь, а тепер видно, що треба добряче так полити всі. І дуже страшно в мене моя плетиста троянда. Теж чомусь вона вся в попелиці. Ось там верхівочка, це просто страшно теж. Я так не бачила, ну поглянула, що там вже на ній море тої попелиці і чіпляється також іржа, треба буде підлити. Я такі замочую цвяхи старі і таким проливаю. Тому тепер потрібно обробку зробити всіх троянд, друзі. Ось так. Ну що ж, друзі, сьогодні новий день, у нас класна погода. Вчора обробка була троянд, а сьогодні покажу вам, як гарно вже заквітували мої вейгели. Ось в цьому куточку є така красива вейгела з цікавим листячком, варіагатна. Погляньте, як гарно вона зараз вже квітує. Чим раз тим більше відкривається, появляються квіточки, вся всипана. Дуже красивий цей кущ такої декоративної вейгели, на мій погляд. Вона чимось похожа до дерену. Погляньте, вся гілочка всипана квіточками, і квіточки є різних кольорів. Від білого до ніжно-рожевого і до насиченого. Дуже гарно виглядає, так ніжно, нарядно. Цей кущик в мене десь е, третій сезон. От, це був маленький такі дві гілочки, і так вже таким невеличким зробився. Гарний дає приріст, мені здається, непримхлива ця вейгела, скоренько росте, так я нею задоволена, вона мені дуже подобається. От. Думаю, що в цьому куточку вона буде класно виглядати і доповнювати. Тут такі цікаві рослинки з різним забарвленням листочків, як гейхера, ось ця така насичена великими квіт... такими листками. От. Далі бересклет буде такими жовтими плямками. Медуниця вже після квітування випускає свої листочки, теж дуже цікаві. З такими плямками вони потім так будуть гарно лежати і буде прикривати більшу територію. Ну, звичайно, коли самшит і зімкнеться спірея, таким маленьким живим плотиком буде, думаю, буде класно.
От, звичайно, я її не буду давати високо, тому що тут вона трошки під яблунею, але це їй не мішає, на квітування ніяк не відбивається. До половини дня, рахуйте, зараз зранку сонечко тут майже нема, а з вечора вже більше сюди, другу половину дня більше сонечко. Але це тільки початок її квітування. Ось погляньте, ще є дуже багато бутончиків, які не повідкривалися. Але цим і класно, тому що вона буде поступово і довго квітувати. От, це молоденький приріст. От, погляньте, яка гарна, цікава. А ось тут теж в зоні під яблункою зростає ось ця гарна така з темним листячком вейгела. Це з таких маленьких кущиків. От, і вона квітує такими розовими квіточками. Я думала, що це Наомі Кемпбелл, ну так розпізнавала, але на садовому центрі продаються тільки такі, і там підписано, що це Олександра. Тому я не знаю точно, чи це вона, ну, але похожа. От, вона теж гарно квітує, двічі може квітувати зараз ранньою весною, ну не ранньою весною, а в червні, травень-червень, бачите, заквітувала цього року. І повинна квітувати ще в серпні. От така маленький кущик. Мені здається, що вона не дуже сильно дає приріст, просто стала чуть-чуть густіша, тому що була рідша, а зараз так якби серединка її більш така стає, знаєте, набитіша, от, більше пагонів пустила. Тобто вони не такий з невеличких кущиків, такий буде маленький, компактний. Теж дуже гарно, так яскраво так виглядає, якщо здалека. От. Якби вона так рясно всипана була квіточками, то зразу би привертала до себе увагу. І ось тут в мене ще одна є вейгела. Вона в мене зростала на подвір'ячку, але я її пересадила <laughs> при дорозі, забрала з подвір'я. Не знаю, я її купляла як теж в бабульки на базарі. Казала, що вона буде червоними квіточками. Ну, тим вона мені сподобалася, думаю, зелене листячко, червоні квіточки, буде гарно. Перший рік вона мені взагалі не заквітувала, тому що вона була між туями, і я думала, що їй там тінь. Коли я її пересадила в друге місце, вона мені заквітувала трошки, але були квіточки білі. Такі, от такі приблизно, ну зараз вони більш такі розуватіші. Не знаю, в чому причина, може вона тут більше на сонці. І я думаю, щось вона мені тоді не дуже так, <laughs> як то кажуть, було до вподоби, я її висадила сюди. А ось тут вона цього року більше так на сонечку і має теж такі похожі більше до е, розового квіточки. Тому я не знаю, що це за вейгела.
Що це за сорт, яка її назва. Тому буде квітувати тепер тут і прикрашати мені при дорозі. Ось так виглядає, коли буде гарним великим кущем на фоні червоної бляхи, я думаю, буде класно. Я вже її вертати на подвір'ячко не буду. Ой, не можу намилуватися цією красою. Погляньте, ще порозпускалися квіточки. Але вже красуня, ця півонія взагалі. Треба буде придумати їй якусь опору, тому що вона хилиться мені в один бік. Це були вітри в нас, так на один бік і до сонечка. Ну, просто. Але вже класно, капець. Я така задоволена, так же вона мені подобається. У нас щось починає цяпіти, не знаю, погримить. Може, щось та й буде, бо тому що дощу потрібно страшенно. Все таке сухе, цяпить, цяпить і перестає. Надіємося, що впаде гарний дощик і пролиє все. Ось таке, друзі, в мене було сьогодні відео. Дякую вам за увагу і до зустрічі. Всім па-па!